Чому для вас було важливо сьогодні сюди прийти?
Це пам'ятне місце для всіх українців, які боролися за Україну, які сьогодні захищають Україну. Завдяки бою під Крутами і, зокрема, чину цих юнаків вдалося затримати наступ російського агресора у вісімнадцятому році. І в результаті наші дипломати встигли досягнути першого миру у світовій війни і досягнути визнання новонародженої тоді модерної форми української державності або відродженої української держави, Української Народної Республіки, що надзвичайно важно, важливо для кожної держави, яка створюється. І без чину всіх учасників бою під Крутами це могло би і не бути, і сьогодні ми б не мали, власне, таку Україну, яку ми маємо. Тому я думаю, що кожен українець сьогодні має згадати всіх учасників бою під Крутами, особливо тих, хто в ідеалістичному пориві захищав Україну і затримав ворога на підступах до столиці.